13 червня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, під час якої застосували 16 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 4 дрони камікадзе іранського виробництва типу "Шахед-136/131" для ударів по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині та житлових будинках у Кривому Розі. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України знищено 11 крилатих ракет та один ударний дрон.
On June 13, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 11 cruise missiles, from 16 ones were launched, and one Iranian-made attack drone of the Shahed 136-131 type, from 4 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of the Ukrainian civilians.